Друзі, запишу вам ще одне відео на тему Security Gateway, або як його називають скорочено S G W. Які варіанти бувають, для яких концернів, з яких років і як вони, власне, розблоковуються в сканерах. В двох словах, Security Gateway – це система захисту автомобіля від несанкціонованого доступу, так би мовити. Якщо більш простими словами, це коли ми не можемо нічого зробити з блоками автомобіля, наприклад, функція кодування, адаптації, виконання спецфункцій і так далі. Здебільшого, крім читання помилок, ми не можемо більше нічого зробити. В яких концернах присутні S G W? Це такі концерни, як F C A, це Chrysler, Dodge, Jeep, Fiat, Ram і так далі. Я вам зараз продемонструю. Другий концерн — це V A G, ще називається S F D, і вже на сьогоднішній день є S F D другий. По роках концерн F C A з дві тисячі вісімнадцятого року автомобілі, по V A G групі з дві тисячі двадцятого року приблизно, це S F D перший, а S F D другий це з дві тисячі двадцять четвертого року. Далі ще один концерн — це концерн Renault, тобто Nissan, Dacia і Renault. Приблизно з дві тисячі дев'ятнадцятого року почали запроваджувати цей захист. І ще один — це Mercedes. Mercedes так само присутній захист Security, Security Gateway, але єдине, одразу скажу, для України він не застосовувався. Тобто для автомобілів, які призначені на наш ринок, там не потрібно розблокування. Ті автомобілі, які приїжджають до нас з Європи і Сполучених Штатів, Північна Америка, там потрібно розблокування Security Gateway. Для більшості інших країн Mercedes відмінив цю функцію розблокування. Тепер більш детально, як працює розблокування з сканерами Thinkcar. Заходимо в сайт thinkcar крапка com, і тут у нас є вкладка Explore, і от ми бачимо F C A, для яких автомобілів, тобто Chrysler, Alfa Romeo, Dodge, Fiat, Jeep, Maserati, Ram і вартість розблокування. Розблокування F C A діє на один рік. Тобто рік часу ви можете без проблем користуватись повноцінним функціоналом, купивши цю функцію, тобто підписку для автосканерів Thinkcar. Другий варіант — це в нас концерн Renault. Тут же трошки інакше діє, бачите цінники які. Тут же діє за принципом Розблокування одного віну на один день. Тобто тут як купляються токени. Можете бачити одне підключення, тобто тут десять підключень, двісті сімдесят вісім доларів. Цінники не малі, але ну, так воно є. Е, по Мерседесах так само на рік часу спілкувався з керівником Thinkcar. По Мерседесах, якщо необхідно кому з новими автомобілями, то розблокування йде як, так само, як і концерн F C A. Тобто на рік часу купляється, приблизна вартість сто доларів. Е, ну і по ВАГ-групі S F D два на сьогоднішній день вже на кінцевому етапі домовленостей з заводом, тобто дилером ВАГ, і має вже скоро з'явитися для всіх сканерів Thinkcar така можливість. Єдине, що хотів ще відмітити по F C A. Деякі хлопці, от, хто займається діагностикою автомобілів, хто працює з цими марками автомобілів, обходять цю, цей захист шляхом використання певних перехідників. Тобто вони підключаються, обходячи цей блок Security Gateway. Єдине, що не, за, не зовсім це зручно, іноді потрібно розібрати там всю приборну панель, щоб дістатися для підключення автосканера напряму. Це в двох словах, що таке Security Gateway і як це працює, для яких автомобілів він зараз присутній здебільшого. Якщо будуть запитання, задавайте їх в коментарях.